Давайте розпочнемо, власне, із призначення нового головнокомандуючого. Уже є його перша заява, зокрема, йшлося про те, що буде переглянута краща підготовка українських військових, йшлося про нові завдання. Власне, як ви гадаєте, із чого почне Сирський? Чим буде відрізнятися його тактика від Залужного?
Ну, тут в своїй програмовій, власне, заяві він окреслив основні напрямки діяльності своєї. І тут, якщо говорити загально, то можна охарактеризувати таким словом, як зміцнення. Зміцнення, налагодження взагалі військової структури, військової системи, уніфікація, приведення до єдиних стандартів, тобто і найголовніше те, щоб та зброя, яка зброя, техніка, яка надходить до нас від наших іноземних партнерів, щоб вона доходила і рівномірно розподілялася між різними, між усіма, вірніше, підрозділами, які наявні на лінії фронту. Звичайно ж, це є і система керівництва, система, власне кажучи, швидкість виконання наказів, це і діяльна система ротацій від передової, тобто кожного підрозділу. І, звісно ж, це є підкріплена взаємодія фронту і тилу, тому що саме наш оборонно-промисловий комплекс має вчасно постачати наш фронт. Ну і відповідно, що ось ця взаємодія, саме налагодження логістики, це до цьому приділена особлива увага. Відпочинок, навчання, тобто, якщо говорити загально, то пріоритетом є на сьогодні людське життя, життя нашого бійця. Це об'єктивні реалії, нас об'єктивно менше бійців, ніж у ворога. Ворог просто-напросто кидає величезними підрозділами, зараз сконцентрував близько 470 тисяч лише осіб, це лише по людях, тобто загалом із резервами до півмільйона осіб. І для того, щоб нам вистояти в ось цей такий найтяжчий період протягом лютого-березня місяця, нам, звісно ж, потрібно відлагодити таку систему, яка зможе витримувати от ворожі навали хвиля за хвилею. Тому що саме цей місяць, лютий і березень місяць, вони будуть, можливо, найтяжчими за весь рік. Тобто це якраз пік наступальних можливостей ворога. І ось, власне, для виконання оцих найтяжчих завдань і поставлено такого, якщо можна сказати, жорсткого командира, який буде здатен втримати фронт.